Чому Україна так настійливо домагається надання їй озброєнь німецького виробництва? Йдеться, зокрема, про БМП «Мардер», самохідну гаубицю ПЦХ-2000, танк «Леопард» та зенітну самохідну установку «Gepard». Ця техніка конче необхідна Україні для другої фази війни з Росією. Пояснюємо, чому. «Gepard» має дві 35-міліметрові гармати і радар пошуку та стеження. Його спеціалізація – збивати вертольоти і реактивні літаки на низькій висоті. Співрозмовник DW Міхаель Бухер раніше особисто керував «Gepard». Він до 1999 року служив у Бундесвері і добре обізнаний із німецькими системами озброєнь епохи Холодної війни.
Der Flakpanzer Gepard ist eigentlich dafür vorgesehen, zum Schutz von Objekten beziehungsweise zum Schutz von Kampftruppen, Kampfunterstützungstruppen.
Самохідна зенітна установка «Gepard» призначена для захисту як військових об'єктів, так і особового складу. Це значить, вона стоїть десь на позиції, точніше, стояла тоді на позиції, і за допомогою радару, що обертається, прочісувала повітряний простір, виявляючи літальні апарати на низькій і дуже низькій висоті.
Das heißt, er steht irgendwo in Stellung oder stand damals irgendwo in Stellung und hat mit seinem Rundsuchradar den Luftraum abgesucht, um eben gegen tief- und tieffliegende Luftfahrzeuge wirken zu können.
Коли українські військові обороняли Київ від вторгнення РФ, вони часто діяли партизанськими методами. Розрізненими групами завдавали ударів по російських танках. Їхньою зброєю були невеликі наплічні протитанкові ракети. Але тепер військові дії перемістилися на схід та південь України, на великий рівнинний ландшафт. І в цій битві Україні потрібно більше танків. «Мардер» – бойова машина піхоти. У ній достатньо місця для 7 стрільців, 20-міліметрова автоматична гармата, а також керована ракета типу «Мілан» для ураження наземних та повітряних цілей.
Man sieht es ja in der Ukraine selber.
Ви можете бачити це в Україні.
Also ein Panzer allein, der hat nicht lange Überlebenschancen.
Життя танка в бою самого по собі коротке.
Also auch ein Panzer, Kampfpanzer braucht immer seine Unterstützungstruppen, seine Infanterie.
Навіть бойовому танку завжди потрібні підрозділи підтримки, піхота.
Und so wäre für den Gepard wahrscheinlich wichtig, wenn er irgendwo um sich rum irgendwelche Truppen hat, die den Luftraum spähen.
І «Gepard» теж потребує військ десь поблизу. Його радар дозволяє проводити розвідку повітряного простору. Якщо наближається ворожий літак, він може надіслати попередження штабу.
Also zusätzlich zu seinem Radar einfach noch gucken, hey, da nähert sich ein Flugzeug an.
Такі речі набули великого значення.
Und das halt über Funk melden. Also solche Sachen wären ganz wichtig.
Гаубиця 2000 використовує 155-міліметрову мобільну артилерійську зброю для захисту передових військ з тилу. Дальність її снарядів до 56 кілометрів. З роботою гаубиці Міхаель Бухер також добре знайомий.
Die Panzerhaubitze kann dann schon ein bisschen weiter schießen und so soll man gegenseitig auf sich aufpassen.
Гаубиця може стріляти трохи далі за інші танки. Таким чином можна підстрахувати одне одного.
Also so war es damals.
Принаймні так було раніше. Бій вівся групами знарядь.
Kampf der verbundenen Waffen war das.
Танк «Леопард» оснащений 120-міліметровою зброєю та розвиває швидкість до 60 км на годину. Він забезпечує 48 годин захисту від ядерної, біологічної та хімічної зброї. Є дві версії «Леопарда» – стара та нова, «Леопард-1» і «Леопард-2» – це гордість німецького збройного виробництва.
Der Leopard steht immer Sollte immer an vorderster Front stehen.
Леопард завжди має бути на передовій.
Der Marder irgendwo kurz knapp dahinter mit seinen eben abgesessenen Soldaten, Infanterie, vor allem wenn es ins urbane Gelände geht.
Далі йде мардер із солдатами, які беруть участь у піхотному бою, особливо в міській місцевості.
Ja, und der Gepard versucht immer so ein bisschen weiter hinten zu stehen und eben den Luftraum sauber zu halten über der Front, sage ich jetzt mal.
Gepard слід розміщувати трохи далі від фронту, щоб зберегти повітряний простір чистим. А вогнева міць самохідних гаубиць на відстані до 40 кілометрів.
Ja. Und die Panzerhaubitze, da die ja 40 Kilometer weit schießen kann, ja, steht viel weiter hinten.
Тому ви не знайдете їх розгорнутими на передовій.
Die werden wir da vorne nicht finden.
Військові експерти зазначають, що війна входить у фазу позиційних боїв. І ця фаза може тривати досить довго, а це на руку українському війську.
Erstens die Abnützung auf russischer Seite so hoch ist an Kräften und Material, dass man irgendwann eine Verhandlungslösung aus dem Krieg suchen wird.
По-перше, втрати живої сили та зброї з російського боку такі, що в якийсь момент доведеться шукати вихід за допомогою переговорів.
Und die zweite Möglichkeit, die im Raum steht, nach einer erfolgreichen Gegenoffensive der Ukraine man zumindest größere Teile der besetzten Gebiete wird
Друга реальна можливість полягає в тому, що після успішного контрнаступу українських військ щонайменше якась частина окупованих територій повернеться під контроль Києва. Після чого Росія спробує вийти з війни.
zurückerobern können und dass Russland dann versuchen wird, sich aus dem Krieg zurückzuziehen.
Проблема російської сторони у нестачі кадрів. Війна не настільки популярна, як хотіло би політичне керівництво в Кремлі.
Das Problem auf russischer Seite ist, dass die Männchen knapp werden.
Добровольців не так багато, як потрібно, а втрати, як і раніше, високі, попри те, що акцент нині перенесено на Донбас.
Der Krieg ist nicht so populär, wie sich das die Machthaber im Kreml gerne gewünscht hätten. Freiwilligenaufkommen sind nicht so hoch, wie man das bräuchte. Und die Verluste sind nach wie vor sehr hoch. Also obwohl man sich auf den Donbass konzentriert.
Die Ukrainer haben gezeigt, dass sie in der Lage sind, sich verteidigen, sehr erfolgreich zu führen.
Українці продемонстрували, що вони спроможні вкрай успішно оборонятися, і що в тактиці вони перевершують росіян, що для мене стало, чесно кажучи, несподіванкою.
Sie sind taktisch offenbar den Russen überlegen, was mich eigentlich überrascht hat, offen gesagt.
Початкові помилки російської сторони були обумовлені помилковою оцінкою ситуації.
Die anfänglichen russischen Fehler, die lagen wahrscheinlich an der Fehleinschätzung, dass es keinen sehr homogenen nationalen Widerstand geben würde.
Вона очікувала, що не буде такого єдиного національного опору.
Das war natürlich eine Fehleinschätzung, die von der politischen Führung kam in Moskau.
Це помилкове судження йшло від політичного керівництва у Москві. Ці помилки продовжилися у військовій ієрархії, де, схоже, були не готові до високоінтенсивних і вкрай складних боїв, і тому були змушені зазнати серйозних втрат поблизу Києва і навіть відступити.
Diese Fehler haben sich dann fortgesetzt in der militärischen Hierarchie. Und man war eben nicht darauf eingestellt, auf ein wirklich hochintensives und umfangreiches Gefecht und hat deswegen vor Kiew dann viele Verluste hinnehmen müssen und hat sich dort zurückgezogen.
У новій фазі війни ЗСУ просто необхідні німецькі системи озброєння, розроблені спеціально для артилерійських боїв та протиповітряної оборони. Адже це саме те, що тепер потрібно українцям, щоб остаточно відбити вторгнення Росії.